13 обговорені всі нюанси по адмініструванню плати за землю. Платниками є у нас власники землі, також землекористувачі, в тому числі орендарі земельних ділянок. Об'єктом плати, як і була і є земельна ділянка. В тих районах, де проведена нормативна грошова оцінка, об'єктом плати за землю є сама нормативна грошова оцінка з земельної ділянки. Для того, щоб підставами для нарахування у нас є дані земельного кадастру, це може бути для сплати земельного податку державні акти на право власності або постійного користування. Підставою для нарахування орендної плати є тільки укладений відповідно до вимог чинного законодавства та зареєстрований встановленим порядком договір оренди землі. Відповідно до вимог земельного та податкового кодексів, при переході права власності на будівлю, споруду або їх частини виникає право з дня дати державної реєстрації цих прав на нерухоме майно, виникає право і зобов'язання сплати земельного податку. Тобто, якщо у вас не оформлені належним чином ці державні акти на землю або договори оренди, але у вас є у власності будівля, споруди або частина будівлі чи споруди, у вас виникає зобов'язання задекларувати податкове зобов'язання по земельному податку. Відповідно, це до статті 287.6 Податкового кодексу України. Також, якщо у вас в багатоквартирних житлових будинках є якась частина нежитлового приміщення, звичайно, це підвальні, полупідвальні, або перший поверх житлових будинків, ви також є платником згідно з податковим кодексом земельного податку. Оформлені у вас документи чи не оформлені на дольову участь в користуванні, це не важно. Ви повинні здійснювати сплату земельного податку, надавати декларацію встановлений законом термін. Для цього вам необхідно звертатися до управління земельних ресурсів Одеської міської ради Черняховського 6, для того, щоб вам обрахували долю в землекористуванні. Можете цю долю обрахувати самостійно, взявши довідку в ЖЕКу, в ДЕЗі, на території якого знаходиться ваше приміщення. Вони вам дадуть загальну площу будинку з прибудинковою територією. Ви по технічному паспорту маєте площу вашого приміщення, робите співвідношення до площі загальної площі будівлі, і цей коефіцієнт переносите на всю територію прибудинкову. Отримуєте долю в землекористуванні. Отримуєте на Космонавтів 36 грошову оцінку землі і заповнюєте декларацію. Відповідно до вимог Податкового кодексу, платники плати за землю самостійно розраховують суму земельного податку чи орендної плати, заповнюють відповідну декларацію і надають станом на 1 січня з урахуванням нормативно-грошової оцінки і надають податкову декларацію за місцем знаходження цієї земельної ділянки до регіональної податкової інспекції.
Щомісячно нормативна грошова оцінка землі індексується на коефіцієнт індексації. В цьому році, за підсумками 2011 року, коефіцієнт індексації складає одиниця. Тобто, хто отримав нормативну грошову оцінку, наприклад, по місту Одесі в 2011 році, вона на сьогоднішній день така сама, як і в минулому році. Тобто її індексуємо тільки на одиницю і нічого у нас не міняється. Якщо ви, власники приміщень чи землекористувачі, не отримали відповідну грошову оцінку в минулому році, а рішенням по місту Одесі введено нову нормативну грошову оцінку з 1 січня минулого року, ви в цьому році повинні отримати, надати уточнюючий розрахунок за минулий рік. Для орендарів земельних ділянок, які мають раніше укладені договори оренди, введено в дію нормативну грошову оцінку землі для визначення орендної плати з 20 вересня минулого року. Тобто, відповідно до законодавства, кожен орендар земельної ділянки повинен звернутися на Космонавтів 36, отримати витяг про нормативну грошову оцінку землі і надати цей витяг до управління земельних ресурсів Одеської міської ради, яка виступає від імені орендодавця, від імені міської ради, для укладення додаткової угоди до договору оренди. З моменту отримання цієї додаткової угоди ви повинні вже по-новому надати декларацію з орендної плати зі змінами, з урахуванням нової нормативно-грошової оцінки. Ще раз наголошую, нормативну грошову оцінку ви можете отримати на Космонавтів 36, Державне управління Держкомзему у місті Одесі. Третій поверх, 333 кабінет. Звертаю вашу увагу, що з 1 січня 2012 року змінився термін надання податкової декларації по платі за землю, в тому числі і по орендній платі. <clears throat> Раніше було це не пізніше, до 1 лютого поточного року надавалася декларація на рік вперед. З цього року продовжено термін не пізніше 20 лютого. Тобто у вас є ще термін отримати нормативну грошову оцінку для сплати земельного податку чи орендної плати, надати відповідну декларацію вже з урахуванням цих вимог. Щодо ставок плати за землю. Земельна плата за землю здійснюється на місцях з урахуванням того факту, проведена грошова оцінка чи не проведена. В Одеській області вона проведена скрізь. Таким чином, в межах населеного пункту здійснюється розрахунок земельного податку 1% від нормативно-грошової оцінки землі.
Крім земель сільськогосподарського призначення, там враховується рілля залежно від місця знаходження, до якої сільської ради належить. Там в кожної сільської ради своя нормативна грошова оцінка ріллі. Звертаю вашу увагу, що постановою Кабінету міністрів від 31 жовтня 2011 року номер 1185, 1185 застосовується до нормативної грошової оцінки коефіцієнт 1,756. Але це ви не самостійно змінюєте його, ви повинні в зв'язку з цим отримати в управлінні земельних ресурсів Держкомземі нову нормативну грошову оцінку, в кого є в користуванні рілля. Вам нададуть нову нормативну грошову оцінку ріллі. Для підприємств, організацій, які мають земельні ділянки за межами населених пунктів, застосовується середня по області нормативна грошова оцінка ріллі, і на сьогодні вона складає за 1 гектар 18 757 гривень. Зазначена нормативна грошова оцінка ріллі застосовується тільки для визначення земельного податку та орендної плати. Для платників фіксованого сільськогосподарського податку застосовується нормативна грошова оцінка, яка проведена станом на 1 липня 1995 року. Тобто вона не міняється, цей коефіцієнт до платників ФСП не відноситься на сьогодні, тому що не внесені зміни в частині податковому кодексу, що стосується платників ФСП. Строки сплати земельного податку, орендної плати залишилися тими, що були в минулих роках, тобто протягом 30 календарних днів місяця наступного за звітним. При цьому звертаю вашу увагу, зобов'язання сплати настає у вас з дати державної реєстрації права на нерухоме майно. Тобто, що у вас є витяг МБТІ на право власності на нежитлове приміщення, у вас з цієї дати виникає зобов'язання сплачувати. Також зміни стосуються ще щодо пільг по платі за землю. Податковим кодексом внесені зміни для бюджетних організацій, які надають в оренду свої приміщення не тільки бюджетним організаціям, а також дошкільним закладам, незалежно від форми власності, фінансування, і загальноосвітнім, також незалежно від форми власності. Тобто, якщо це приватний дитячий садок чи приватна початкова якась школа, якщо бюджетна організація надає їм приміщення, вона все рівно звільняється від сплати земельного податку. Ну, це основні питання, які я хотіла вам висвітлити. Але найбільше прохання в мене до вас, як до землекористувачів, не гайте часу, звертайтесь на Космонавтів 36 для отримання нової нормативно-грошової оцінки.
А коммунальная Это по физическим лицам льгота.
Ви власник землі, землекористувач? Це стосується юридичних осіб. Я зараз тільки для юридичних. Ну, фізособи у нас є.
Чуть-чуть позже.
Три.
Аренда коммунальной собственности. Должны ли мы платить на землю?
Оренда комунальної власності? У кого ви її орендуєте?
Коммунальной собственности.
Представництво по управлінню комунальним. Читайте ваш договір. У вас там одним із пунктів представництва в цьому договорі фігурує, що сплату за землю, за землекористування ви здійснюєте самостійно. Тобто ви повинні.
Если мы на едином налоге.
Але це не ваше власне приміщення. Там немає для вас пільги, що ви не будете сплачувати. Якби це було ваше приміщення.
Если мы используем хозяйственную деятельность, там же написано.
Це якщо було б ваше власне приміщення, ви його використовуєте в своїй підприємницькій діяльності, ви не платник. Ви орендуєте приміщення у представництва по управлінню комунальної власності. І в договорі вони вас не звільнили від сплати за землекористування. Читайте умови вашого договору.
Когда мы в прошлый раз были, говорили, что не надо платить, потому что они не имели права два раза облагать налоги.
А двічі представництво не звітує за ті приміщення до податкової, тому що воно перекладає це зобов'язання на орендаря приміщення.
Частная собственность, она
Вони своїм договором, умовами, якщо ви їх уважно прочитаєте, ваші зобов'язання, ви комунальні сплачуєте за землекористування в тому числі, там є окремо виділено. Зверніть увагу на умови вашого договору. У мене немає типової.